Мене непокоїть дуже Одеса та Дніпро. Харків продовжує страждати, але він буде страждати не під час масованих атак, а коли немає масованих, будуть бити по Харкову. Є ті, ті точки дотику, які, а, які стовідсотково будуть під атаками, і тут не залежить від нашого прогнозу, це Суми, Сумщина, це Харків, Харківщина, це Донеччина і Херсонщина особливим чином. Миколаївщина і Миколаїв теж будуть загрози. По заходу України щось бачу, Луцьк, Рівне, Львів може летіти. Може по прикордонню летіти з Польщею. Навіть таке щось, якась провокація. Запоріжжя, Каби. Черкаси, Кременчук ми, до речі, дивились, попереджали людей, що буде, воно сталося. В принципі, оце ті, ті, ті місця, куди буде загроза. Житомир, Житомирщина ще.
Веліаре, скажіть, які цілі будуть у ворога? Тому що сьогодні, після, власне, такого жахливого обстрілу столиці, де е, не люди знищили просто українські будівлі, там, де цивільні люди, вони кажуть, що всі цілі уражені. Е, що тепер буде ціллю ворога і, власне, які місця під загрозою, щоб українцям бути більш обачливими?
Житлові будинки будуть самим центром. Енергетична інфраструктура, я теж, до речі, попереджав, казав, буде ворог бити по енергетиці. Ми бачили в Кременчуці. А, також я бачу так, що це будуть удари по інфраструктурних об'єктах, зокрема, це можуть держустанови бути, лікарні, садки, якісь адмінбудівлі. Але ворог сконцентрується на цивільному населенні, на тому, щоб бити по цивільних, щоб викликати паніку, острах, для того, щоб людей справді довести до відчаю певного. Але це не вдасться у ворога, не доведе і не зламає наш дух.